Це лікарня номер один Житомирської міської ради. Саме тут, у відділенні травматології та ортопедії, повертають рух тим, хто прийшов через біль і поранення. Завідувач відділення Дмитро Гаєвський. Він працює тут сімнадцять років, сім років очолює відділення. Щодня поруч із пацієнтами, щодня у боротьбі за кожен рух і кожне життя. З початку повномасштабного вторгнення тут впроваджено ортопластичний підхід до лікування бойових поранень. Лікарі закривають дефекти м'яких тканин із використанням мікрохірургії, рятують кістки власними ресурсами організму пацієнта, посилюючи результат біосклом. Це складна і точна робота. Тут лікують і впроваджують нове. Замість апаратів зовнішньої фіксації використовують сучасний остеосинтез. Усі рішення спільні, але за кожним його досвід, слово, відповідальність. Тут, у лікарні, починається його день і завершується.
Ні.
Тут він щоденно працює, чесно і відповідально.
Я знімаю.
Гаєвський Дмитро Володимирович, лікар, що повертає надію.